Передноворічне диво в Україні: 80 тисяч гривень повернулися до свого забудькуватого власника. У Дніпрі поліції вдалося знайти невідомого, який у скринці супермаркету залишив пакет із грошима. 78-річний пенсіонер напередодні зняв усі свої заощадження в банку та по дорозі додому вирішив купити харчі. Поклав пакет із готівкою до камери схову, а на зворотньому шляху не знайшов потрібний номер і вирішив, що гроші зникли. Розгублений дідусь без копійки пішов додому і вже втратив надію, аж раптом наступного дня до нього прийшли правоохоронці. Їх викликали працівники супермаркету, знайшовши пакунок із готівкою. Поліція добу чекала на звернення від власника коштів. Коли ніхто не заявив про втрату грошей, почали шукати самі і втішили дідуся.
Я глянул в ящик, а там пусто, ничего нету, понимаете? Я думаю, кто украл? Спросил у охранника, говорит, я не брал. Спросил у всех кассиров, я не брал.
Постарались максимально быстро ему их вернуть. Все старались, и еще и успеть до Нового года. Конечно, он был <laughs> ну, несказанно удивлен.